Ліки за зниженими цінами. Держава подбала про хворих на гіпертонію. Необхідні препарати гіпертоніки тепер можуть придбати дешевше. Щоправда, знижка діє лише з рецептом від терапевта, кардіолога чи сімейного лікаря.
То тиск скаче, то серце турбує. Пані Євдокія скаржиться, без ліків не може обійтися. Перелік необхідних препаратів чималий, а ціни пенсіонерці не по кишені. Тож доводиться більшість заощаджень залишати в аптеці.
Багато є. Буває більше як 100, буває більше. О пенсію получу, то лікарства куплю, то хату оплачу і все.
Ліки для гіпертоніків стали доступнішими. Усі 247 препаратів. Придбати їх можна у понад 200 аптеках Львівщини. Знижка чимала – від 20 до 60%. Ажіотажу поки що немає. Фармацевти кажуть, люди ще не знають про нововведення.
У нас в грудні в аптеці було порядка 5-6 рецептів, то вже на сьогоднішній день в нас є десь біля 100 рецептів за цей місяць. Кінець грудня, початок січня.
Гіпертонія – це постійні проблеми із тиском та серцем, недуга важка і небезпечна. На сьогодні в Україні понад 12 мільйонів таких хворих. Найбільший показник на Львівщині – майже 7 тисяч гіпертоніків.
За останні роки, в принципі, це захворювання помолоділо. Якщо в нас зверталися раніше пацієнти віком 40, 45, за 50 років, ну це і загально і вам відомо, так, що ваші мами, там, батьки, дідусі, в них, як правило, вже якщо підвищений тиск, то вважалося, мовляв, нормально. То зараз вже пацієнти у нас є віком 20, 22 роки, до 30.
9 мільйонів гривень – стільки коштів закладено держбюджетом на цей місяць. Аби придбати ліки за зниженими цінами, необхідно звернутися до лікаря за рецептом. Проте документ діятиме всього місяць. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.